Доброго здоров'я шановному товариству! Сьогодні ми проводимо останнє налаштування і перевірку роботи електронного блока від Коваленка Сергія перед остаточним застосуванням його в реальних умовах, тобто перед відкачуванням вже безпосередньо меду. Касети ми будемо загружати сьогодні отакими розумними книгами. Ми їх зараз зважимо. 14 кг. От ми завантажили наші касети книгами з загальною масою 14 кг, що відповідає реальним умовам ваги 4 повномедних рамок. І проводимо тестування роботи нашої медогонки. Спершу ми попробуємо хордіальний режим з одним поворотом касет. Переглянемо наші налаштування. H060 – це тривалість відкачування на підвищеній швидкості 60 секунд. L025 – це відкачування на нижчій першій швидкості 25 секунд. Швидкість розгону або плавність розгону у нас визначена у 60 одиниць. Це число абстрактне, воно показує, як плавно буде розганятися медогонка. Вибрано 60. Коефіцієнт для другого етапу розгону у радіальному режимі нам не потрібний. Ми його пропускаємо. Реверс включено. Кількість обертань касет один раз. Швидкість обертання на першому етапі на низькій швидкості рівна 30, а ми вже знаємо, що це буде складати реально 135 обертів на хвилину. Швидкість обертання на підвищених обертах на другому етапі відкачування визначена в 50 одиниць, а це відповідає 160 обертам на хвилину. Прискорення для нас не потрібно, виключено. Час гальмування 6 секунд. Підтверджуємо ці налаштування, натискуючи зелену кнопочку «Хорд», і запускаємо медогонку у хордіальному режимі з одним перевертанням касет. Касети завантажені загальною масою з допомогою книг. Натискуємо зелену кнопочку і спостерігаємо за роботою медогонки.
Це низька швидкість, перший етап. Низька швидкість. На таймері показує, що 2 секунди залишилось. Зараз йде розгін до значень підвищеної швидкості. І починається обертання ротора медогонки на підвищеній швидкості. Глянемо на показники амперметра. 3,2, 3,4 ампера. Амперметр у нас увімкнений у електричне коло обмотки якоря мотора. Залишається 13 секунд, 12. Зупинка. І зупинка ротора. На дисплеї загорається індикація цифра 2 справа після рисочок. Звернемо увагу на ту дугу, яка в нас є внизу. От вона нам допомагає орієнтуватися, в яку сторону буде обертатися ротор медогонки в наступному моменті, в слідуючому етапі. Тобто ми повинні перевернути касети для відкачування другої сторони рамок. Перша сторона рамок у нас в такому режимі відкачування відкачана повністю. Перевертаємо касети. Перевернули касети і достатньо лише натиснути знову зелененьку кнопочку. І ротор медогонки починає обертатися в протилежному від попереднього напрямку. Увімкнутий постійно реверс. І зараз відкачується друга сторона рамок. Спершу на низькій швидкості. От уже 8-7 секунд залишилось для відкачування на цій швидкості. Тепер йде розгін до другої підвищеної швидкості. 50 секунд залишається. Показники амперметра подивимося зараз. Десь 3,5 ампера, 3,4, 3,5 ампера. 37 секунд до закінчення другого етапу.
У нас відкачується друга сторона рамок. Спершу на низькій швидкості, потім плавний перехід до підвищеної швидкості і остаточне відкачування повне на підвищеній швидкості. Стоп. Медогонка гальмується. Все, зупинка ротора. І звертаю увагу на такий момент. У нас зараз було обертання проти годинникової стрілки. Відкачана і перша сторона, і друга сторона рамок. Тепер ми повинні рамки відкачані вийняти, поставити нові рамки обрізані і продовжити роботу. Ми не будемо виймати зараз книг. Ми уявимо, що це ми зробили, але момент. Ми не перевертаємо касет. Як касети в такому положенні стояли, так вони і продовжують стояти. Але починається відкачування другої закладки рамок першої сторони. Натискуємо знову кнопочку зелену. І у режимі реверса починає відкачуватися перша сторона другої закладки рамок. Спершу на низькій швидкості, потім перехід до підвищеної. Це особливість роботи у режимі N1. Тобто ми вибрали режим, коли відкачуємо з одним перевертанням касет, відкачуємо спершу повністю першу сторону, потім перевертаємо рамки, відкачуємо другу сторону. І в цьому положенні касет ми завантажимо другу партію рамок і так само продовжуємо відкачування. Вибір напрямку обертання електронним блоком здійснюється автоматично. Немає потреби перевертати касети у вихідне положення, так як це було для першої закладки. Залишається зараз 30 секунд для підвищеної швидкості, 23 секунди, 18, 17 і так далі.
В такому режимі економиться час, немає потреби зайвий раз повертати касети. Блок керування сам визначає послідовність напрямку руху. І це дуже зручно для медогонок, які мають добре надійні касети, які застерігають стільник від руйнування. Зупинка. Ми відкачали першу сторону другої закладки рамок. Тепер ми повинні перевернути касети. І знову, працюючи лише однією кнопочкою, починаємо відкачування другої сторони рамок. Ми весь час нажимаємо лише одну кнопочку пуск. От вона. Реверс вимкнуто. Іде відкачування другої сторони рамки, другої закладки. Спершу на малій швидкості, от вона закінчується зараз, 4 секунди, 3 секунди, 2. Іде розгін до підвищеної швидкості і відкачування продовжується на підвищеній швидкості. Повторюю ще раз, це режим з одним поворотом касет. Він дуже зручний для медогонок типу Меліса або подібних, що мають досить надійну сітку касети, яка застерігає стільник від руйнування. Практичний, зручний, економний варіант відкачування меду з одним поворотом касет. 9 секунд, 8 секунд. Зараз зупинка буде. І ми будемо міняти рамки. От рамки повністю відкачані, і друга сторона. Стоп. І на цьому етапі ми знову міняємо рамки і продовжуємо працювати з одним перевертанням касет. А зараз я покажу, як прийти до налаштувань до так званого дідівського методу. Для цього нам треба у меню вибрати не N1, а N2. Вибираємо хорд, йдемо по налаштуваннях, залишаємо ті налаштування, що й були.
От N1, у нас було N1. Нам необхідно зробити N2. Це так званий дідівський метод. Для цього ми натискаємо кнопочку N2. У цьому режимі відкачування буде проходити з двома перевертаннями касет. На першому етапі ми відкачуємо першу сторону рамок не повністю, перевертаємо касети, другу сторону відкачуємо і на малій, і на великій швидкості повністю. Ще раз перевертаємо, другий раз перевертаємо касети і докачуємо першу сторону повністю вже лише на підвищеній швидкості. От ми проглянемо, як зараз це все відбувається. Натискуємо кнопочку «Старт». Іде відкачування на низькій швидкості першої сторони рамок. Ці всі налаштування можна змінити або в сторону збільшення швидкості, чи збільшення тривалості обертання, чи плавності розгону. Всі налаштування блок надає можливість налаштувати індивідуально для кожного медогонки, для кожного пасічника. От відбулося відкачування першої сторони рамок початкове, не повне, лише на низькій швидкості. Перевертаємо касети і натискуємо знову кнопочку «Старт». Обертання починає здійснюватися в протилежному напрямку, спершу знову на низькій швидкості. Тобто ми зараз відкачуємо другу сторону. Друга сторона буде відкачуватися повністю, спершу на низькій швидкості. От уже низька швидкість закінчується час, 2 секунди. Іде розгін до великої швидкості, плавний розгін до великої швидкості. І відкачується друга сторона рамки повністю на підвищеній швидкості. 25, 23, 20 секунд. Ми налаштування залишили ті, які були для попереднього варіанту відкачування з одним повертанням. Для цього варіанту можна змінити налаштування по бажанню. Це відбулося відкачування другої сторони рамок повністю. Зупиняється ротор медогонки, на дисплеї циферка 3, яка підказує нам, що зараз третій етап відкачування. Тобто докачка першої сторони рамок, яка до цього була відкачана не повністю. Ми знову перевертаємо касети.
Нажимаємо тут пуск. І без реверса йде обертання ротора медогонки за годинниковою стрілкою. І відразу розганяється ротор до підвищеної швидкості, минаючи першу швидкість. Цей спосіб відкачування з двома переворотами касет класичний, його ще називають дідівський спосіб. Він дає можливість зберегти цілими навіть молоді повномедні рамочки від руйнування, оскільки перша сторона відкачується не повністю, рамки стають легшими, потім перевертання на другу сторону, повністю відкачка, і третій етап – докачка першої сторони. Але цей підхід, цей спосіб відкачування досить дещо триваліший за попередній, тобто забирає дещо більше часу. На цьому все. Бажаю всім успіху, великого вам меду і нехай вам щастить в житті. На все добре, до побачення.